Вітаю! Інтернет – це ж цілий світ, правда? Але, як і в будь-якому великому місті, тут повно не надто дружніх персонажів. Ціла армія цифрових шкідників. І от питання.
Хто ж захищає наші комп'ютери від усієї цієї напасті? Хто стоїть на варті нашого цифрового спокою? Ну, відповідь, знаєте, і проста, і не дуже.
І це, звісно ж, спеціальні програми, антивіруси. Давайте спробуємо уявити їх, ну скажімо, як таких собі цифрових лікарів. Вони постійно перевіряють здоров'я системи, ставлять діагнози, призначають лікування. Або, якщо хочете, це такі пильні охоронці, які ніколи не сплять, завжди на посту. Гаразд, давайте розбиратися. Що ж це таке антивірус? Якщо зовсім просто, то це такий собі цифровий бодігард для комп'ютера. Його робота – перевіряти буквально кожного, хто намагається зайти у цифровий дім. Офіційно це називається антивірусна програма. Це такий собі спеціалізований інструмент, заточений на одну справу – знаходити і знешкоджувати. І не тільки віруси, до речі, а ще й трояни, черв'яки та взагалі будь-яку нечисть, що хоче нашкодити системі.
І яка ж у нього головна місія? Отут, до речі, є цікавий момент. Багато хто думає, що антивірус – це щось на кшталт швидкої допомоги, яка приїжджає, коли вже все погано. Але насправді його ключове завдання – це профілактика, запобігти зараженню. Він працює як такий собі прискіпливий прикордонник, перевіряє кожен файл, що завантажується, кожен лист, що приходить на пошту, кожну флешку, що підключається до комп'ютера. Ніщо не пройде повз нього.
Добре, але як? Як він взагалі відрізняє небезпечний файл від безпечного серед мільйонів, що зберігаються на комп'ютері? Як він це робить? А секрет, власне, у двох основних методах, два ключові підходи до захисту. Саме так, всього два, але вони роблять його роботу надзвичайно ефективною. Отже, ці два типи захисту можна порівняти з двома різними професіями. Перший – це такий собі детектив. У нього є величезна картотека з фотографіями і відбитками пальців усіх відомих злочинців. Його робота – звіряти кожен файл із цією базою. А другий тип – це, скажімо, спостерігач. Він може і не знати злочинця в обличчя, але він натренований помічати будь-яку підозрілу поведінку. Найменший дивний рух, і він вже б'є на сполох. Давайте подивимось, як працює цей наш детектив. Отже, у світі з'являється новий вірус. Фахівці з кібербезпеки його ловлять, вивчають і створюють унікальний цифровий відбиток. Це називається сигнатура. Далі ця сигнатура через оновлення потрапляє в базу даних антивірусу на комп'ютері. І ось тепер він може розпізнати цього шкідника. І саме тому я не можу не наголосити на цьому. Постійні оновлення – це не просто якась там рекомендація, це абсолютно життєво необхідно. Без них наш детектив просто сліпий до нових загроз. Але тут виникає абсолютно логічне запитання, правда? Що робити з вірусами, яких ще немає в базі? З абсолютно новими, щойно створеними? Адже детектив їх просто не впізнає. І ось тут на сцену виходить наш другий герой.
Це наш спостерігач або проактивний захист. Його сила в тому, що йому байдуже, як виглядає програма. Він не шукає знайомі обличчя, він аналізує поведінку. Якщо якась програма, хай навіть абсолютно нова і невідома, раптом починає робити щось дивне, ну, наприклад, намагається змінити критично важливі системні файли, або лізе видаляти особисті фото, чи ж, скажімо, без дозволу намагається відправити якісь дані в інтернет. Все, антивірус миттєво б'є на сполох і блокує цю активність.
Окей, уявімо, що антивірус спрацював. Неважливо, як саме, чи як детектив, чи як спостерігач, загрозу виявлено. Що ж відбувається далі? Які є варіанти?
Найчастіше на екрані з'являється велике, зазвичай червоне, тривожне повідомлення. Це добрий знак, означає, що захист спрацював. Але тепер саме час прийняти рішення. Зазвичай антивірус пропонує три шляхи. Перший – вилікувати. Це, звісно, ідеальний варіант. Антивірус намагається, наче хірург, акуратно видалити шкідливий код, зберігши при цьому сам файл. Другий варіант – карантин. Це як тимчасова ізоляція. Підозрілий файл переміщується у спеціальне безпечне сховище, де він точно нікому не зашкодить. А вже потім можна буде спокійно розібратися, що з ним робити. Ну і третій, крайній захід – видалити. Це коли файл настільки пошкоджений вірусом, що лікувати там вже просто нічого. Його доводиться видаляти назавжди. Отже, що ми маємо в підсумку? Антивірус – це, безперечно, надійний цифровий щит, але важливо розуміти, що це лише один елемент, хоч і дуже важливий, у великій системі захисту.
І є одна річ, яку потрібно пам'ятати завжди. Це, мабуть, найголовніше. Антивірус без оновлень – це, знаєте, майже те саме, що його повна відсутність. Можна сказати, що оновлення – це як паливо для цього захисного механізму. Без нього він просто не працює. Виходить, що найкращий захист – це тандем. Це поєднання сучасних технологій, тобто оновленого антивірусу, і звичайної людської обачності. Бо ж погодьтеся, навіть найміцніші броньовані двері не допоможуть, якщо їх відчинити зловмиснику зсередини. І наостанок таке собі питання для роздумів. Світ кіберзагроз не стоїть на місці. Він стає все хитрішим і складнішим. То чи достатньо сьогодні одного лише антивірусу для стовідсоткового захисту? Чи, можливо, сучасний світ вимагає вже комплексних рішень, цілих екосистем безпеки? Це тема для окремої розмови. А поки що будьте уважні і залишайтеся в безпеці.